Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки. Усі до нас!
Байки на всі смаки.
Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно. Байки!
Треба терміново щось придумати. Ми ж івент-агентство.
Ми вже що тільки не пропонували, тобі все не подобається.
Я вже не маю фантазії щодня ідеї народжувати.
Ти суцільний креатив. Придумай щось новеньке.
Мені теж нічого на думку не спадає. Вже кілька годин ніяких думок.
Женя, годі вже, вимкни це, скільки можна.
Ви там думайте, а мені до концерту в школі готуватись треба та вивчити цю композицію.
Так іди додому та готуйся.
Піду, тільки пізніше, я вам що заважаю.
Нам усім не до скрипці твоєї, потрібні ідеї.
Я зможу зіграти на скрипці, і все, усім сподобається.
Кому вона потрібна? Нам замовили проект привітання, а ти зі своєю скрипкою.
Виступ має бути крутим, треба тримати марку.
Чула? Може, запросимо відомого артиста?
А гонорари космічні хто платитиме? Адже ми ще відсоток накинемо.
З клієнтом це не обговорювалось, не схвалить.
Пропоную провести стендап. Я вмію, ви знаєте.
Я не згодна, у тебе якийсь гумор специфічний.
Треба зняти цікавий кліп, хай на екрані його подивляться.
Може, обійдемося рілс в інстаграм? Ми не маємо такого бюджету.
І я там на скрипці гратиму.
Та відчепися зі своєю скрипкою, це вже не сучасно.
Знову ображаєте, а я з вами не згодна.
Треба вигадати цілісну, зрозумілу концепцію. Який інстаграм?
Моя справа запропонувати. Чекаю інших пропозицій.
Треба скоординувати план і рухатися пунктами.
Добре.
Пропоную зіграти на гітарах, як справжній рок-гурт.
Ти це серйозно? У тебе, Діма, смак у музиці теж специфічний.
Класика завжди в моді, особливо скрипка.
Годі вже казати про це, ти про щось інше розумієшся?
Дістали! Так? Запросили? Мене? Це просто мега. Я зараз в агентстві. Думаємо. Мене ніхто не слухають. Говорять, що це не сучасно.
Думаємо, думаємо, ми ж команда, справжня команда професіоналів.
Можна модний танець підготувати в стилі, припустимо, дабстеп.
Я зможу станцювати, я також вмію. Вірите?
Віримо, тільки танці в тебе.
Специфічні.
Не на скрипці ж нам грати.
Я все чую. Між іншим, мене вже 5 місць запросили грати, а вам, значить, не підходить.
Тут не примітив, розумієш, має бути фейерверк.
То купіть його і заспокойтесь.
Зрозуміло, алегорій вона не розуміє.
Ось я розумію, ось послухайте.
Сідай, Дімо, віримо, віримо.
Треба вже на чомусь зупинитися, часу зовсім немає.
Це, звичайно, не моя справа, але.
Навіть не починай. Отже, ми маємо годину. Працюємо! Отже, година пройшла. Концепт буде такий. Пропоную декілька номерів, щось та сподобається.
Пропоную театральну виставу.
А я все ж таки за відеокліп.
Я пропоную спів, якусь сучасну пісню.
А я Станцюю, це буде мега круто.
А самі знаєте що.
Скрипка однозначно відбій.
Тоді я йду і більше не кличте.
Бажаю добре виступити там, куди тебе типу запросили.
Сподіваюсь, концерт не зіпсуєш.
Ось побачите, ви всі пошкодуєте.
Не пошкодуймо, хоч тиша буде.
Нам краще знати, що потрібно замовнику.
І більше ніколи мені не дзвоніть.
Не хвилюйся, не подзвонимо. Ну що, всі готові? Клієнт прийде за півгодини. Добрий день, ми підготували цілу концепцію свята.
Кліп на екрані.
Театр, пісня.
Танці.
Стоп, стоп! Я подумала і вирішила, що я хочу тільки одне. Я так це люблю.
Що?
Тільки одне — гра на скрипці. Це так витончено та хвилююче. Зробите?
Дзвони.
Женя?